Ми підрахували нещодавно Інститут законодавчих ідей разом з партнерами про те, що міжнародні компанії дають Росії в податках близько двадцяти семи мільярдів доларів щороку. Ці кошти, які сплачують міжнародні компанії в Росії, вони спрямовуються безпосередньо, використовуються проти нас. А такі компанії є такими собі заручниками на російському ринку, і під страхом націоналізації або конфіскації Росія може шантажувати, що вона успішно робить західні країни, для того, щоб вони не застосовували жодних жорстких фінансових санкцій щодо своїх коштів. В першу чергу йдеться про заморожені російські активи. Компанії, які залишаються на російському ринку, є, вони в тому числі просувають цю ідею для того, щоб, умовно кажучи, західні союзники не чіпали триста мільярдів заморожених російських суверенних активів під страхом того, що їхні активи можуть бути націоналізовані. Другим би кроком могло б бути запровадження спеціального податку на доходи, які були отримані з цих юрисдикцій, і таким чином збільшити навантаження та витрати на ті витрати для того, щоб перебувати на цьому ризикованому ринку, в даному випадку Росії. Але, як показує практика, дуже багато країн не йдуть на це, і їм залишається вигідною е, така ситуація, тому що вони отримують фактично прибутки з російського ринку, і вони не хочуть їх обмежувати, тому що російський ринок є достатньо великим.